Ви знали, що Держпродспоживслужба вже штрафує бізнеси за рекламу в Інстаграм? І штрафи реальні. У цьому відео конкретні судові справи, де за кілька слів чи фото у вашому профілі можна отримати штраф. Розкажу, яких правил треба дотримуватися і що буде, якщо продавати чужі бренди без дозволу. І в кінці подарунок – повний гайд по правилах реклами. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Скоріш за все, ви зустрічали інформацію, що Держпродспоживслужба перевірятиме дискримінацію у вакансіях на роботу, але крім того, вони також перевіряють рекламні оголошення у продажах. Особливо активно роблять це в Інстаграмі. Давайте не затягувати і одразу пірнати у першу судову справу. Мало місце це все у Тернополі. Держпродспоживслужба провела перевірку одного із ресторанів, який продавав американську кухню, і в своєму інстаграм-аккаунті вирішив застосувати вирізки із фільмів, де є американські актори, а також використав фото відомого американського підприємця із тезами про те, що бургер, бомба, пушка та ракета і дуже смачні. Для Держпродспоживслужби тези про те, що бургер, бомба, пушка та ракета, а також використання американських акторів і підприємців стало тригером. По-перше, згідно пункту 8 частини 1 статті 8 закону про рекламу, у рекламі можна використовувати фото чи відео тих людей, які дали на це дозвіл. По-друге, в рекламі заборонено використовувати слова, які асоціюються із зброєю. Власне, Держпродспоживслужба провела перевірку та наклала штраф за порушення таких правил. В цілому штраф був невеликий, на загальну суму 8,5 тисяч гривень, і, на щастя, підприємцю вдалося його оскаржити, але сам факт перевірки, проблеми та судового процесу, звичайно, неприємний. Маю для вас ще один приклад справи, де Держпродспоживслужба перевірила рекламу Інстаграм і теж, до речі, ресторан, але вже виграв не підприємець, а Держпродспоживслужба, і штраф не скасовано. Тепер ситуація відбулася у Київському суді. Держпродспоживслужба виявила рекламні фото жінок та чоловіків, які були напівоголені і рекламували їжу. На думку Держпродспоживслужби, в цій рекламі були ознаки дискримінації за статтю, тобто жінки та чоловіки представлені як сексуальні об'єкти. Для підтвердження своєї думки Держпродспоживслужба запаслася і попросила висновок у Української асоціації маркетингу. Вони підтвердили думку Держпродспоживслужби. Власне, суд розглянув справу в контексті статті 7 закону про рекламу, частина 3 та 8, і в ній йдеться, що етичні і моральні норми забороняють зображення тіла як сексуального об'єкту, також заборонено приниження за статевою ознакою і не допускаються стереотипні ролі чоловіків і жінок. Підприємство в цьому випадку мало документ, що підтверджував право на використання конкретних моделей і їхніх фото, але все одно порушило правила реклами. На основі цього був складений протокол та прийнято рішення накласти штраф у розмірі 5100 гривень. Підприємство в судовому порядку було примусово змушене сплатити штраф і визнати вину. Далі у відео ще цікаві приклади продажу товарів відомих брендів без дозволу, а також гайд по всіх правилах реклами. А поки підписуйтесь на канал і давайте триматися разом.
Із цих судових справ в першу чергу ми можемо побачити, що Держпродспоживслужба активно моніторить, в тому числі Інстаграм, рекламу та торгівлю. Я навіть смію припустити, що у кожному обласному центрі сформований відділ, де є один або декілька інспекторів, які займаються переглядом мережі та пошуком різного роду порушень правил реклами. Після цього приходить лист із запитом до підприємця пояснити ситуацію, а далі вже на основі цього протокол та рішення про штраф. Закон про рекламу має дуже багато статей, які регулюють досить детально правила реклами. Наприклад, якою має бути порівняльна реклама, якою може бути реклама в онлайн-медіа, як можна використовувати дітей в рекламі та й загалом будь-які інші вимоги, які ставляться до різного типу реклами, передбачені законом, і навіть реклама на транспорті має своє регулювання. В себе в телеграм-каналі я залишу великий файл із збіркою всіх цих правил реклами, щоб повністю безкоштовно ви змогли користуватися. Я потратив насправді багато годин на вичитку всіх цих правил і судових справ, тому має бути точно корисно для вас. Переходьте, завантажуйте, користуйтесь. Ну і ще хочу розглянути одну справу, яку ініціювала компанія, що продавала Лего та має право на цю торгову марку. Таким чином, ми зможемо з вами побачити проблему не за саму рекламу, а за продаж відомого бренду без дозволу. А це теж дуже часте явище станом на зараз у Інстаграм-торгівлі. Простий фопчик мав інтернет-магазин, де продавав різного роду Лего. Це помітили правовласники бренду Лего і попросили компенсацію за упущену вигоду аж 800 тисяч гривень. Крім того, просять заборонити продаж такого товару та навіть вилучити партії контрафактного товару. І цю справу розглянув аж Верховний суд у липні 2024 року. Згідно матеріалів справи, зрозуміло, що правовласник бренду Лего проводив контрольні закупки товарів у ФОПа. На основі закупок товару була проведена експертиза і встановлено, що ФОП дійсно продавав товари з копіями дизайну коробок Лего. Оскільки були проведені контрольні закупки, зафіксовано факти продажі, які, власне, і є оцим порушенням права інтелектуальної власності на бренд Лего. І оскільки підприємець не мав жодного дозволу на використання цього бренду, то це і є порушення. Компанія, що продавала Лего і мала на це права, провела тільки 6 контрольних закупок товару, тому не змогла аргументувати упущену вигоду аж на 800 тисяч гривень, і Верховний суд присудив компенсацію всього на 40 тисяч гривень. Проте заборонив підприємцеві на майбутнє продавати аналогічні товари, які є копією Лего чи подібні до цих, без документів на використання бренду Лего. Також Верховний суд вирішив, що товар у підприємця теж не може бути конфіскований, який є контрафактним, оскільки насправді не було конкретного переліку товару, який би підлягав конфіскації. Ця справа показує те, що реєструвати торгову марку насправді хороша ідея, бо можна захищати свій бренд, а також ця справа чітко демонструє рамки того, що може бути, якщо ви продаєте чужий бренд без належних на це прав та документів. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.